Ось така капусточка вийшла під агроволокном. Ця ось сама гарна. Є та, що ще, ну, почала тільки зав'язуватися. Є така, така, трошки десь якась погризена, але в більшості випадків чистенька. Трави багато, але це таке нюанси. От, ну, вона вже зав'язується. Найгірша ось ця. Я не знаю, може, що вона з краю. Це, мабуть, міль капустяна її погризла все-таки. Ну, але в основному капуста хороша. Так. Ось такий качанчик. Як е, буду зривати, обов'язково покажу в розрізі, яка вона. Така у мене вийшла в розрізі капуста. Я не знаю, це може, може воно трохи хтось все-таки погриз чи підгнило. Ну, в принципі, в цілому капуста хороша. Не знаю, може, може, що дощі було. За весь час капусту травила тільки Енджелом від капустяної молі. Коли вона, його дія закінчилась, вона, звісно, на нього напала. Це через те, що я все-таки періодично відкривала агроволокно, плюс вітер іноді здуває каміння з агроволокна. І все-таки капустяна міль потрапила туди. Але думаю, якщо провести крапельний полив там і е, ну, взагалі не відкривати капусту, то може ніхто туди не пробереться. А, так, ще слимаків троїла один раз і все. Так що під агроволокном можна вирощувати, і білокрилки, до речі, взагалі не було. Це рання капуста, і я її посадила весною. Якщо пізню садити, я поки не знаю. Так що експериментуйте, пробуйте, і у вас все вийде.